Прошу уваги.
Казав Васюк.
У нас кількісний склад комісії 7 депутатів.
Можна бути присутнім?
Да, будь ласка, присутні члени комісії у нас Бойко, Нечай, Василенко, Небра. Відсутні.
А де Василенко?
А, за дверми.
Ой.
А.
Вибачте ще раз. Присутні Бойко, Нечай, Квас і Небра.
Книжки в сумці в нього, а на думці щось друге.
Відсутні Василенко, Павленко і
Семенченко.
Семенченко.
Володимир, а ви секретар же писав письмо, щоб ви її по дівичі фамілії називали. Якубович.
Хорошо.
А ви, бля, вас.
Так. На засідання запрошені у нас Олександр Іванович Філоненко і Марина
Ще Василенко має на увазі.
Так.
Олександрівна Кузьмич.
Зайнятий.
Так, шановні. Прошу серйозно, ведеться відеоспостереження.
Серйозно?
Да.
Так треба було сьогодні починати, я б і до свята не приставав би.
Так, шановні. У нас на розгляд виноситься троє питань.
Ну, наш
Перше питання – це про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Варвинська лікарня» Варвинської селищної ради Прилуцької району Чернігівської області за 21-25 роки. Так. Друге питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Варвинська лікарня» Варвинської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області на 26-28 роки. І третє питання про внесення змін до рішення 63-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 387 про бюджет Варвинської селищної територіальної громади. Шановні, у кого які будуть пропозиції щодо порядку денного? Ні. Тоді прошу за даний порядок денний проголосувати. Хто за? За 4, проти немає, відповідно, утримались немає.
Кворум 4-3.
Так, шановні, пропоную регламент роботи.
Як 4, то 4. Якби було 3, то було б і 3.
Для доповіді до 5 хвилин, співдоповіді до 3 хвилин, для обговорення 2 хвилини і для заключного слова доповідача теж 2 хвилини.
3,5 хвилини.
Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Ну, регламент роботи прийнято, повістку прийнято. Значить, перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Варвинська лікарня» Варвинської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області на 21-25 роки. Олександр Іванович Філоненко. Будь ласка.
Дані зміни у нас розглядалися вчора на комісії гуманітарній, але в зв'язку з тим, що ми трошки, скажімо так, не врахували одну позицію, а саме закупівлю, те, що просить лікарня закупівлю апарата УЗД, тому ми просимо вибачення і просимо скоригувати додаток до цієї програми, включивши цей захід. Загальна сума, ну, закупівлі буде 2 мільйони 600, а в даній позиції програми буде 3 мільйони 500.
На 900 тисяч вже обладнання закуплене з початку року, тому ще потрібно нам додати обладнання.
А яке буде?
Обладнання яке? Стоматологічна установка і аналізатор, лабораторний аналізатор.
А так. А, так це той сюди доплюсовано це. А я думав, що подорожало так ето.
Да, а це доплюсували ще УЗІ. Ні.
Я думаю, быстро росте.
Про УЗД апарат розказував, він у нас вже був в ремонті, вже
Так же ж виділяємо кошти.
Чучула, так а це максимальна ціна 2,5.
це, ну, це по комерційній пропозиції.
Є комерційна пропозиція.
Вони брали комерційну пропозицію і дивилися.
Ну, тут продовжують.
Подивлюся тік-ток одного лікаря, він розказує, це понимаєте, у мене там тариф 2,5 тисячі чи 3, так оце ж я кабінет ремонт роблю там 100 тисяч, і ще мені треба купити этот, стіл там чи і УЗД. Ну це ще теж тисяч 10 доларів мені треба.
Ось.
Так я думаю, бляха-муха, як він на півмільйона предлагав, що в нас 2,5, так я що й питаю.
Була така пропозиція. Ось пропозицію. До листа
А ні, ну,
Так може чуєте, а
надсилали пропозицію.
Комп'ютер є
Вони
може він бере беушне
саме
моніторили, яке,
кума,
десь?
мабуть, ж обладнання.
от якщо ти хочеш мені доказати, то це ось 10 фірм мені положив такі пропозиції. Ото така сама, оце я розумію. Я це ну, пропозиції, розумієш, я дзвоню в любу фірму і кажу, мальчики,
Ну,
Ні, так вона буде все одно.
делаем УЗД, делаем. Скільки у вас ціна? Півтора. А за 2,5 ми можемо забачити? Та нема питань. І все, і що ти мені одне показала?
так буде тендер.
Що ти мені одне показала?
Тендер буде.
Отак ото.
Так, шановні, давайте обговорення какого питання, пропозиції, да, будь ласка.
Виділяє кошти і буде тендер.
Нема? Значить, тоді давайте до чогось рухатися. Значить, про те, щоб голосувати за погодити проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства некомерційного підприємства Варвинської лікарні Варвинської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області на 21-23 роки. Хто за? Поіменно. Бойко.
За.
За. Нечай. За. Квас.
За.
Небрат за. 4 за, 0 проти, 0 утрималось. Висновок прийнято. Так.
Так що переб'ю вас, Маш. Так що, Олександр, давайте, як оце ми такі від мільйона і більше, щоб декілька пропозицій було. Оце ми з цим договорилися. І ПДО, і ми тендер забацаємо.
Так не буде тендер.
ПДО і тендер забацаємо.
Тендер буде від...
Ми отам напишемо, щоб його в Києві, був в Києві вулиця Визволення 51.
Микола Іванович.
І ми отак і напишемо у тендері. От як він не на Визволення 52, то ми його не купляємо. Якщо 51, ми його купили.
Микола Іванович, будуть технічні характеристики і буде тендер.
Що?
Не буде тендер проводитися під одну закупівлю.
Ну,
Так, шановні, друге питання.
дай Боже. Дай Боже, ну тендер же ви будете все одно.
Про затвердження програми
Питання
Тендер буде лікарня.
фінансової... Давайте, шановні, бо у нас скоро сесія. Так.
то ще хуже.
Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Варвинська лікарня Варвинської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області на 26-28 роки. Олександр Іванович, будь ласка.
Так, ну тут теж Внесення змін, там Раха, що ми збільшуємо суму на 27 рік на 2 мільйони придбання апарату колоноскопії, і на 28 рік також 2 мільйони, це капітальний ремонт.
У 27-му первоначальному проєкті, як подала лікарня, не поставили кошти на капітальні видатки по рокам. Тому вони зараз вносять зміни для того, щоб далі робити прогноз середньострокового прогнозування, то потрібно, щоб у програмі були такі зміни внесені. Для того, щоб передбачати кошти в прогнозі.
Ну, дані послуги надаються у нас і по колоноскопії, і, ну, а по капітальному ремонту, я думаю, що на 28 рік виникнуть точно питання, які потребують даного заходу.
Яких у нас услуг тільки й нема, оказується, а ти й не знав.
Кого?
Чому? Колоноскопія і зараз надається така послуга. І апарат у нас є, але він теж зараз постійно в ремонті.
Поки кажуть, він полежав у нас 28 років, то він устарів і вже він отаке.
Що зуби привозять?
Що то є, скажуть, видніше, красивіше і легше.
Угу.
Без вазеліну ходить, понімаєш, а тут треба з вазеліну. Так що.
Ну, не будемо про подробності.
Камера пише.
Я думаю, що в Ютубі це цікаво
Ну так хай пише, а що я тут сказав?
Ні, розумієте, знов,
зараз.
Наука ж йде вперед.
чуєте, Микола
Правильно.
А.
Миколаївич, є вчителі, які біля ноутбука крутяться, проектор і не научать, а є крейдою і знання є, розумієте? Тут питання так само колись була городнича, глуха, сліпа і вислухає воспалення, а тепер дай теперішнім УЗІ, переУЗІ і не бачить.
В умінні.
А городнича півдня крутилася, знаю, вислухає і скаже діагноз або Петрюк. Це ще до нього треба ж і голову, розумієте?
Тобто вертаємо городничу, не треба цей апарат.
Ну, городнича з того світу хіба, розумієте, да.
Апарат не треба.
Да, так це якби була городнича, так це було б наше те УЗІ було. Так, і
Скільки б зекономили, так?
Ну.
зекономили людина. Ну це ми сміємося, так до того ж треба до апарата треба ще ж і брати, як врачів немає. Так що, ну, добре, шановні, це вибачте.
Оце в Ютубі цікаво дивляться всі. Вчора нас дивилися, як ми про хірурга говорили, а ви сьогодні про це.
Так, ну,
А що тут?
Що, відкриті хіба?
а що людина, кадрове рішення, шановні, ну кадрове питання, воно ж ніде не
Ведеться відеоспостереження.
Відкриті хіба заселилися?
дінеться. Ну да, нас
Да, все в
Да, да.
знімають зараз.
Ютубі.
Так, шановні,
Або і так, не можна.
Це вимога закону тепер.
да.
Не можна ж.
Ой.
Знаю.
Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Варвинської лікарні Варвинської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області на 26-28 роки, прошу голосувати. Бойко Микола Іванович.
За.
Нечай.
За.
Дякую, скажу.
Конечно.
Квас.
За.
Небрат за. За 4.
Може ж віскі з Америки привезеш, вже лікар то віскі
Проти 0, утримались 0.
Ні, я тобі не
отробив.
Так, шановні
більше.
Може і нам з Василем Івановичем, вам з Олександром Івановичем бутилку, і нам з Василем Івановичем бутилку.
Миколаївич, не зривайте дисципліну.
Що? За що тут дисципліна? Ну віскі американські, це ж не те ж бадяга, що у Києві розливаються.
Так.
Десь не мало робити.
Давайте не будемо на камеру про такі речі, ми будемо про роботу. Так.
А це ж день її.
Так, третє питання, шановні. Про внесення змін до рішення 63-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 387 про бюджет Варвинської селищної територіальної громади на 25 роки. Марина Олександра Кузьмич.
Так, ну, шановні члени бюджетної комісії, я думаю, я повторювати не буду перерозподіл, нічого не змінилося. Сума перевиконання склала 18,5 мільйонів, так як ми її розподілили на минулій бюджетній комісії, все так і залишилося. На Збройні сили 4 мільйони 450 тисяч, все інше на потреби установ, закладів і для фінансування в інші бюджети. Так, у нас те, що ми не обговорювали на тій бюджетній комісії, здійснено перерозподіл коштів між бюджетними програмами та кодами економічної класифікації. 99 200, що передбачалося на збільшення дозволеної електричної потужності адміністративної будівлі селищної ради, спрямовуємо 12 тисяч для придбання 4 камер відеоспостереження для ЦНАПу та 87 тисяч 200 для оплати послуг за стандартне приєднання до електричних мереж системи розподілу, це теж по приміщенню селищної ради. 200 тисяч, що передбачалися на виконання заходу забезпечення функціонування водопровідно-каналізаційних мереж громади, спрямовуємо комунальному підприємству «Озеряни» 100 тисяч для придбання паливно-мастильних матеріалів та ремонту трактора та 60 тисяч для придбання косарки роторної. 180 тисяч 603, що передбачалися на утримання захисних споруд та облаштування пунктів обігріву, спрямовуємо комунальному підприємству «Господар» на приєднання потужності захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття по вулиці Миру, будинок 32. 139 431 гривня, що виділялися на реконструкцію ганку із забезпеченням доступності усіх верств населення по Озерянській амбулаторії, спрямовуємо для поточного ремонту санвузлів Варвинської амбулаторії. Економія склалася від будівництва ганку в Озерянах. 161 тисяча 47 гривень, що передбачалися на благоустрій, спрямовуємо для оплати послуг з аварійно-рятувального обслуговування сміттєзвалища твердих побутових відходів 9 тисяч та для виконання робіт по облаштуванню алеї під встановлення банерів загиблим та безвісти зниклим військовослужбовцям у парку Слави 152 тисячі 47 гривень. Змінюємо призначення виділених коштів для військової частини Нацгвардії. Кошти спочатку планувалися для обладнання. В листі просили на закупівлю обладнання для вдосконалення системи зв'язку. Тепер міняють призначення на закупівлю комплексної послуги з встановлення системи відеонагляду.
Змінюємо отримувача раніше виділених коштів у зв'язку з припиненням юридичної особи 3-го ДПРЗ ДСНС, це місто Прилуки, шляхом приєднання до 4-го ДПРЗ тепер у місто Ніжин. Кошти в сумі 90 тисяч та 131 тисяча 820 гривень, що виділялися відповідно до програми забезпечення пожежної безпеки, будемо перераховувати 4-му ДПРЗ, щоб мали змогу їх використати.
Об'єднують. А ну, Марина, ну, а що таке, значить, їх об'єднують чи що там?
Об'єднали вже у Ніжині.
Тепер начальство вже в Ніжині, вже ще краще.
Да.
Штрафи більше будуть.
Да, для забезпечення виплати премій до Дня медичного працівника здійснюємо перерозподіл бюджетних асигнувань по закладам охорони здоров'я між програмами з фінансової підтримки закладів на програму місцевих стимулів.
Угу.
По первинці сума премії складе 352 тисячі 891 гривня, по Варвинській лікарні 515 400. Розміри озвучувати, які отримують.
Да?
Цікаво, да.
Лікарі 8 тисяч, лікарі і головний бухгалтер 8 тисяч, середній медичний персонал, адмінперсонал та фельдшера по 5 тисяч, молодший господарський та обслуговуючий персонал 3,5 тисячі.
Це грязно коштує.
Грязні, так, це грязні.
І в тому році нас.
Теж робився аналіз від тарифних сіток.
Так само буде і в нас.
Прирівнювалися педагоги, дитячі садки, ну, брались,
І в тому році нас десь так само.
Так само і в цьому році буде.
да, брали. У минулому році вони отримали в половину менше. Було 4 тисячі, 3 і 2,5, і ой, 3 і 1,5.
Угу.
Все було наполовину менше. Тепер в розмірі близько посадового окладу.
Всіх однаково.
Так.
Що, поки беремо премію, а тоді будемо вже в кінці доточувати зарплату.
Да, так як ми й говорили, за підсумками 9 місяців.
Угу.
І в нас прийшли з планові призначення дохідної частини зменшені на 100 тисяч 929 гривень за рахунок перерозподілу офіційних трансфертів між громадами. З нас знімають субвенцію із супроводу ветеранів на суму 92 тисячі 145 гривень і зменшують субвенцію на реалізацію проекту «Активні парки локації здорової України» на 8 тисяч 784 гривні. Не вистачає коштів у обласному бюджеті, тому роблять перерозподіл між бюджетами, між місцевими бюджетами, між громадами. Забирають, да.
Ну, нікого будь-які пропозиції, зауваження,
Все хорошо.
можливо, ще щось. Кажіть, шановні, щоб не казали, що вам тут не дають слова сказати. Шановні, немає? Значить, тоді хто за те, що
14:49, без 10.
И час есть. Можно и по
Ми дуже швидко.
погодити проект рішення про внесення змін до рішення 63-ї сесії 8-го скликання селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 387 про бюджет Варвинської селищної територіальної громади на 25 рік. Поіменно голосую. Бойко, Нечай, Квас,
За.
За.
Небрат за. За. Четверо за, проти 0, утрималось 0.
Та ти бачиш. Які активні депутати.
Так, шановні, наша повістка вичерпана.
Яка гарна комісія.
Можливо, є пропозиції, зауваження до роботи комісії.
Хочу сказати, по місцевій пожежній охороні ми тут у розподілі передбачали кошти на одяг, взуття, ну, на оснащення для місцевої пожежної охорони.
Присутнім ще, можливо,
Ну, Озеря.
Вчора прийшла їм гуманітарна допомога там на мільйон, теж прийшов одяг, взуття. Тому ми ці кошти вже не прибирали в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що вони будуть їхати на навчання за кордон, і ми змінимо призначення. Зараз тут залишилося одяг, а можливо зараз
і за кордон їх поведуть.
І скільки чоловік?
будуть за кордони, їм...
Усі.
Я не знаю, чи всі. Я не можу сказати,
Та ні, всі навряд.
А ми будемо цей час тут пожари тушити.
скільки. Їм потрібні будуть кошти на відрядження. От. То ми ці кошти змінимо цільове призначення з одягу на потреби. Хоча їм потрібно ще і на збільшення потужності там кошти. Тобто ці кошти поки що не нікуди, вже ж готовий проект рішення, а потім будемо змінювати призначення по мірі їх, що їм там буде потрібно.
Дякую.
Це таке уточнення.
Кажи.
А ви вже проголосували? Хотіла звернутися і до бюджетної комісії. Вчора озвучувала таке саме і на регламентній комісії. Трішки, можливо, я буду як не права стосовно в цих підрозділах ДСНС. Ну, я тут розумію, що це наша пожежна, тут зрозуміло. Мається на увазі, коли ми під час сесії виділяємо кошти на інші якісь структурні підрозділи ДСНС, і потім, коли ці люди приходять і штрафують гарними штрафами наші установи ж бюджетні, то в мене виникає питання, на що ми їм виділяємо кошти, якщо ці кошти можна спрямувати на ті заклади, за які нас оштрафували.
Ті заходи, то це правильно, так.
Ну, чого я повинна платити з власної кишені? Це комунальне майно.
Сьогодні ми обговорили це питання на плануванні.
Це не за Озерянську, звичайно, це за інше.
Я повідомляв вашу позицію на комісію вчорашню. І з своїм подивом узнав, що так само це поштрафували на суму грошей за відсутність пожежної сигналізації в їхньому підрозділі. Так що це не ті пожежники, яким не потрібно допомагати. Вони так в тій самій ситуації, що і ви, і культура.
Ну і знову ж та сама програма наша пожежної, да, от по селищній раді, я б її розмежувала знову. Ми б забрали свої заходи в освіту. То що вчора я стала заручником цієї ситуації. Там якоби і я прошу, да, за освіту, за ліцей номер 2, і там стоять і частини. І виходить, я і не хочу голосувати, да, але там стоїть відділ освіти.
Так розмежувати два окремих проекти рішення не можна. Це одне спільне,
Ні, не проект рішення, в майбутньому розділ із програми забрати, повернути назад у комплексну програму, щоб освіта була окремо із
Але
щоб не пожежна сигналізація, щоб не...
пожежкою. Ну, щоб не входило воно в селищну раду загалом.
пам'ятаєте, в тому році приходив прилуцький пожежник і розказував, що треба їм полоса перешкод і так далі.
Все одно ж ми реалізуємо через себе, через відділ освіти. Ну,
А от у нас осередок захисту України, а в нас теж полоси перешкод немає. Ну, воно тоді ж вводилось. Так ми за Прилуки повинні думати, а в нас,
Ну так, да, туди дали гроші, а їм ось мільйон треба, ми ж не знаємо, де його взяти.
да, там же, да.
Якось трошки, що коли ми даємо, розуміємо, що їм треба жити, але тоді десь ущемляють наші установи.
Але ж дійсно правильно приходять і штрафують, не питають, що воєнний, що військовий стан, що фінансування, ж бачите, куди ми, якби ми один раз направили кошти на ці всі речі, ми б закрили по пожежній 18 мільйонів, допустимо, ми б закрили по освіті все, а вони, ми ж на Збройні сили віддаємо, а вони не жаліють нас.
Туди великі гроші треба, але ну, це моя думка, я її висловила. Ще буду говорити із Миколою Васильовичем, щоб це на рівні було керівництва селищної ради.
Шановні, будемо дивитися, підтримуємо, я теж так на цій ситуації. Шановні, у кого ще будуть пропозиції, зауваження до роботи комісії, можливо, на перспективу. Якщо немає, тоді дякую за роботу. Засідання комісії завершено.